Мы приехали в это подразделение с курсом CLS. Это курс бойца-спасателя, который проходит каждый натовский боец, независимо от рода войск. После этого курса они будут уметь оказывать помощь по алгоритму CABC, по международному алгоритму, который знают во всех натовских странах. Мы хотим, чтобы ребята у нас тоже знали этот алгоритм. Он является основным в оказании помощи на поле боя, доврачебной помощи, и это поможет им правильно реагировать на ранение свое и на ранение товарища. Каждый наш инструктор имеет сертификаты международные, и не по одному. Часть людей приехали из Германии буквально позавчера, читали там курсы для американских военных на американской базе. И, в общем-то, мы хотим, чтобы ребята у нас тоже проходили курсы, чтобы это было не единоразово, чтобы это можно было повторять, потому что любая информация, она забывается, если ее не использовать. Вот. И основной акцент у нас даже не на знания, потому что уровень знаний ребят у нас, бойцов, достаточно высокий, они знают все теоретически, но мы хотим, чтобы у них был навык, и именно на этот навык, чтобы они надеялись в случае стрессовой ситуации.
Сьогодні ми працюємо з 80-кою, з курсу бійця-рятувальника. Моє робоче місце – евакуація. Ми тут вивчаємо, як переносити поранених з допоміжними засобами, це м'які ноші або стропа, або просто руками. Перше називаємо в три варіанти, там є за годинник, тобто захоплення за одну руку, якщо ззаду, да? Або його варіація за годинник за черевики. Один боєць, рятувальник бере за руку, а інший бере за дві ноги. Підняли разом і понесли. Цей спосіб доволі зручний, щоб проходити вузькими місцями, тому що зберігається вузький профіль. Стропою, щоб переносити людину, яка поранена, вдвох там чи одному. І працювали з ношами, зміну рук на ходу, щоб не зупинятися. Хто несе більш важку частину, може потім понести більш легку частину. І раз, руку всередину, є, шлейку на плече, і за це перехрестя береш потім. Готовий? Да. Зараз я підготуюся. Раз. Все, ми взяли його, понесли.
90 кіло, нормально?
Плюс ми вникаємо в другу букву алгоритму A, Airways, дихальні шляхи, більш глибоко. Для цього є манекен, на якому ми відпрацьовуємо, і я показую, як ставляться трубки для прохідності дихальних шляхів, назофарингеальні повітроходи. І ручні маніпуляції вони практикують один на одному для відкриття дихальних шляхів. Людина, яка, наприклад, втратила свідомість, несвідома, це є найбільшим ризиком для її дихальних шляхів. У несвідомої людини буде корінь язика розслабленим і він западатиме. Для того, щоб забирати западений корінь язика, треба його забрати від задньої стінки гортані. Для цього є тройний прийом. Перше, ми дивимося в рота, дивимося, щоб там не було якихось сторонніх предметів. Це дуже важливо. Подивилися, якщо чисто, можемо запрокинути голову так, щоб підборіддя було вище кінчика носа. Трахея, гортань натягується і трішки корінь язика забирається від гортані, від задньої стіночки. І після того робиться видвиження челюсті. Тобто щелепа видвигається вперед і корінь язика забирається ще більше.
Після того береться трубочка, вимірюється розмір від кінчика, від мочки вуха до перегородки між ніздрями і вставляється в манекенчик назофарингеальний повітрохід. Намазується лубрикантом, щоб без лубриканта, в принципі, теж піде. Ось. Після того там всередині воно доходить до корня язика, притримує, корінь язика не западає, товщина трубки дозволяє по необхідному об'єму повітря втрапляти в дихальні шляхи в легені для газообміну. Чому це дуже важливо? Тому що ми боремось за кожну молекулу повітря. За кожну. Боремось за насиченість киснем, за відсотковість кисню в крові. Чому це важливо? Тому що наш мозок живиться чим? Глюкозою і киснем. Якщо там одного із цих елементів не вистачає, мозок може дуже швидко відключитися, померти, чи будуть ще якісь проблеми виникати внаслідок недостатку цього кисню. Гіпоксія називається штука.
Дуже корисно, багато чого взнали нового, тому що от при першому виїзді ми не були настільки підготовлені, як зараз, не мали такої кваліфікації, взагалі знань для хорошого надання допомоги раненим товаришам. От, а зараз після цих навчань дуже багато нового для себе взнали і можемо надати так як для себе першу медичну допомогу, так і для ранених товаришів. Була черепно-мозкова травма і осколочне поранення в грудину. Отримав поранення на Луганському аеропорту. Була надана медична допомога простим військовослужбовцем, який теж служив у нас в частині. От, досить кваліфіковано надавав допомогу і, ну, швидко і гарно все зробив. Підготував мене для транспортування в місце, до шпиталю взагалі.